Глава восьма. Коли ж він зійшов з гори, слідом за ним пішло багато народу. І ось підійшов прокажений і, кланяючись йому, сказав: «Господи, коли хочеш, можеш очистити мене». Ісус, простягши руку, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, очистися». І він у ту ж мить очистився від прокази. І говорить йому Ісус: «Гляди ж, нікому не розказуй, але піди, покажися священникові і принеси дар, який повелів Мойсей, на свідчення їм». Коли ж увійшов Ісус у Капернаум, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». Ісус говорить йому: «Я прийду і зцілю його». Сотник же, відповідаючи, сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо я і підвладна людина, але, маючи під собою воїнів, кажу одному: «Іди», і йде, і другому: «Прийди», і приходить. І слузі моєму: «Зроби це», і зробить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри.
Кажу ж вам, що багато прийдуть від сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню. Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як вірив ти, хай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить. Прийшовши до Петрового дому, Ісус побачив тещу його, що лежала в гарячці, і доторкнувся до руки її, і гарячка покинула її, і вона встала і служила їм. Коли ж настав вечір, привели до нього багато біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив усіх недужих, щоб справдилося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: «Він взяв на себе недуги наші і поніс хвороби». А як побачив Ісус довкола себе багато народу, звелів учням відпливти на другий бік. Тоді один книжник, підійшовши, сказав йому: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». І каже йому Ісус: «Лисиці мають нори і птахи небесні гнізда, а Син людський не має де голови прихилити». Інший же з учнів його сказав йому: «Господи,
дозволь мені спершу піти і поховати батька мого». Але Ісус сказав йому: «Іди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців».
І коли увійшов він у човен, за ним пішли учні його. І ось піднялись хвилі великі на морі, аж човен покривало хвилями, а він спав. Тоді учні його, підійшовши до нього, розбудили його і сказали: «Господи, рятуй нас, гинемо». І говорить їм: «Чого ви такі боязкі, маловірні?» Потім, вставши, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша. Люди ж, дивуючись, говорили: «Хто це, що і вітри, і море підкоряються йому?» І коли він прибув на інший берег, в країну Гергесинську, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас?» А далеко від них паслося велике стадо свиней. І біси благали його: «Якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней». І він сказав їм: «Ідіть». І вони, вийшовши, пішли у стадо свиней.
І ось все стадо свиней кинулося з кручі в море і втопилось у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши у місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось все місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши Його, просили, щоб Він відійшов за межі їхні.